Супер чисте озеро, яке знаходиться всього в десяти хвилинах від станції метро Видубичі. Заїзд на територію платний і коштує п'ятдесят гривень. Я їздила на озеро в будній день, але машин дуже багато. Але не переживайте, парковка велика і місця точно вистачить всім навіть у вихідний день. Я була трошки в шоці з кількості людей в будній день, але місце є всім. Е, На рахунок водички, водичка дуже чиста, тепла, прозора. Ну, я кайфую від цього місця тільки через цю воду. Із розваг на території є оренда сапів, оренда катамаранів, також можна пограти в волейбол і попити холодного півасіка з закусочками, це все є. Ціну не знаю, не підскажу, я цим всім не користувалась. Також є платний пляж, де можна орендувати лежак за чотириста гривень. Як бачите, людей там не дуже багато, але на вихідних там просто аншлаг. Це, до речі, прикольна подушечка для плавання з Аврори. А знаходиться це блакитне озеро в селі Романків під Києвом.